Вітання з Баварії, Hech Automobile GmbH, Автохандель. Хочу прояснити ситуацію по відомому дуже митного, митному брокеру, якого навіть не буду називати ні прізвище, ні його назву YouTube каналу, хоча це завжди був на, пев... на першій сторінці були його відео. Але, е, як виявилось тепер, як вже я прекрасно зрозумів, свої канали, свої е, тіктоки і, мобі... і YouTube канал він видалив сам. Для чого видалив? Він би з радістю дурив би людей на цих каналах і далі, тому що людей було дуже багато. Сам цей брокер з Вінниці, ну ви знаєте, про кого я говорю, навіть той, кого ще він не встиг обдурити, а обдурених є тисячі людей. <clears throat> От. Кого не встиг обдурити, то бачили люди також відомий такий канал, дуже класно розказував, дуже швидко входив в довіру цей брокер. На моєму каналі багато спільних трансляцій з цим брокером. Вірніше, не з ним, а з потерпілими від його шахрайських дій. От. І на сьогодні тих відео поменшало. Як він це зробив? Відео видалив YouTube. Десь близько, я передивився, близько десятка відео, яких у мене ще й немало залишилося, але близько десятка відео видалено. Я зараз сидів, писав YouTube, <laughs> ну просто циркачі, вони ж то не дивляться, там робот перевіряє інформацію на предмет конфіденційності, ніби я викриваю конфіденційну інформацію. Насправді, вся та інформація про назву каналу його, про яка три рази мінялась, про номери телефонів, про його адресу. Ну, все це було доступно, його фотографії, обличчя, все це зараз стало конфіденційним враз після того, як він повидаляв свої канали. Саме з цією метою він і повидаляв і канал YouTube, і канал е, TikTok, де його бачили, знали дуже і дуже багато людей. І звертались за його чесними в лапках послугами.
Люди платили йому на приватні рахунки е, якби гарантійну суму від, одно, від двадцяти одної до двадцяти семи тисяч гривень. От, потім, вже опинившись в капкані, бо посилав їх він не на свою митницю, а до своїх е, знайомих брокерів на митниці, які подальше від місця проживання кожної жертви. І там їх маринували, як правило, до кінця робочого дня, коли вже людина вимотана, на нервах, не хоче нічого, тільки бігом вже з цим закінчити і поїхати додому. Їй ще й за брокерські послуги нараховували і все. Ну, це була, це був вже останній акорд, розвод на, на автомобілях, на розмитненні автомобілів, да, на цій гарантійній сумі двадцять одна — двадцять сім тисяч гривень. А перед цим він займався замовленням, замовленням автомобілів. Йому люди давали гроші наперед, не на автомобіль, там завдаток. І він нібито шукав автомобілі. От. Ну, потім, звичайно, не знаходив, там починав кидати трубку і там по різних причинах, ну так, на менші суми дурив. І це виглядало так більш-менш вже правдоподобно, тому що е, як митний брокер, це в наглою залогова якась там гарантійна сума двадцять одна, там двадцять три, двадцять сім тисяч гривень і все. Потім до побачення, не беруть трубку і все. В наглою. А там хоч показував вигляд, що, що він допомогти хоче знайти машину. А перед цим, ну це розводяга конкретний. Я не називаю, ви знаєте, про кого я кажу, з Вінниці. Е, митний брокер, де він там зараз точно невідомо, але телефонні дзвінки від нього виходять все ж таки е, біля тої Вінниці. Багато хто людей і зараз знаходить його по зарані збережених контактах, телефонують за послугою, за допомогою розмитнення автомобілів. Також він немало людей надурив цих жертв по, по бляхах, бляхарі казали в нас, ті, хто їздив на єврономерах.
Тим він знімав вже зняті <laughs> з обліку машини. Розказував, у мене ще й відео це залишилось на каналі з ним, спільна трансляція, де він розказує, що в Німеччині, в Польщі багато німецьких машин віддають, і вони не зняті з обліку. Ну, тобто займався теж за триста доларів, знімав зняті, зняті машини. Коротше, це професійний шахрай, який має в спілці, вони там з братом працюють, який має в спілці е, хорошого програміста, айтішника, наскільки я зрозумів, тому що вони спритно блокують мою ай пі-адресу, вони е, пишуть, вони е, додали мені тридцять тисяч підписників на канал лівих, е, вони серйозно займаються ай ті-технологіями. Хтось у них там є в долі. Не знаю, може він сам цей брокер, не називаю знову ж таки з причин, щоб мене не звинуватили за, конфі... за розголошення конфіденційної інформації. Видалили десять відео. Ну, зараз вже перестали видаляти відео. Я написав на YouTube підтримку, ситуацію описав. І чому роблю відео. Багато є потерпілих на каналі у мене, які подивляться цю мою трансляцію. Багато є з тих, кого я спас своїми е, спільними трансляціями з потерпілими. І я просив би вас написати на YouTube теж. Бо коли виходить е, тільки від мене інформація, ну, цьому ж, знову ж таки, YouTube може не вірити. От. Тому нехай ця інформація виходить від конкретних людей, які потерпіли або не вспіли потерпіти від шахрайства даного митного брокера. Я насправді не знаю, чи він є митним брокером, бо він використовував інших митних брокерів, брокер для своїх діянь. От зараз все це затихло, як я вже казав, з-за того, що він видалив свої YouTube канал і TikTok, дуже відомі, які були на перших сторінках Гугла. От. І зараз я думаю, не думаю, ну я просто впевнений, що він це зробив для того, щоб оскаржувати всі матеріали, пов'язані з його персоною на моєму каналі, щоб оскаржити, видалити відео, і йому вдалося видалити десяток відео. Я думаю, що вони повернуться назад, там є можливість. Просто у мене не було часу цим займатися, але я зараз цим займусь.
Буду зв'язуватись з YouTube, щоб зі мною поговорили вже не роботи, а людина відповідальна зі служби підтримки і розібралась в цьому, тому що тупо видаляти е, відео, йти на поводу у шахрая може тільки робот. Коли зв'язатися з службою підтримки, прошу вас допомогти мені в цьому. І особливо тих, кого я спас від розвода даного брокера. Напишіть в службу підтримки. Це робиться через, заходите на YouTube, нажимаєте три полосочки зліва на, на екрані, і вам вискакує відгук поставити. І от там, де відгук, є можливість додати і морду цього, ви ж маєте скріншоти цього виродка, шахрая, і все, і написати текст. От. Напишіть, будь ласка, поможіть, щоб воно не дурило надалі людей, бо воно ж зараз відновиться, його канал YouTube і канал TikTok точно стопроцентово спливуть знову і буде знову воно дурити людей. Так що мета у нього була це точно заблокувати мій канал, але це не вийшло. От. А по останньому відео по брокерах з Луцька, да, так там ситуація така. Ну, ніби вони допомагають Зе Се У, якщо це підтвердиться, я видалю відео е, по їх, ну, бо наскільки я знаю, я чому дьоргаю таких, в першу чергу тих, хто кому, кому до задніці. Війна і все, косять капусту, все, ну це дратує, я думаю, не тільки мене, це всіх дратує нормальних людей. От. Але якщо виявиться, що вони, що я помилявся, то я відео видалю, звичайно. От. Тим більше, що така ситуація з розмитненням автомобілів від фірм, вона інша не буває, вона по всіх фірмах. Там мені казали, перевірка зараз іде в Луцьку. Можливо, йде перевірка, але треба перевіряти <laughs> всю Україну. Інших фірм не буває. Як я вже розказував, зареєструватись офіційно і продавати машини, зареєструвати фірму неможливо, тому що є така умова, треба як мінімум контракт заключити з продавцем для того, щоб купити і продати навіть одну машину. Навіть розбиту отаку машину, щоб взяти там пошкодженнями, там отаку, як той Форд стоїть.
Навіть таку машину взяти одну, треба заключити контракт, і в тому контракті продавець має підписатись, прописати дуже багато умов. Ну і, звичайно, в природі таких продавців не буває. Коли ви попросите, крім договіру куплі-продажу, крім купчі, якийсь ще контракт, вам тільки біля скроні покрутять пальцем, що ви ненормальний. Але в Україні такі закони, і так, і так вимагає законодавство діюче. Ото єдине, єдине може статись, це з розмитненням через додаток Дія може запрацювати офіційне розмитнення. І офіційний бізнес. Ну, у разі, якщо приберуть умову контракту обов'язкового, тому що контракт перекреслює все. Щоб зробити контракт, треба заключити ліву, е, зробити, відкрити ліву фірму в офшорах і самому написати той контракт. Ну, так як і робиться. Всі купчі, всі інвойси на сьогоднішній день від всіх фірм, не тільки з Луцька, вони всі, абсолютно всі ліві. Все лівандос. Ну, вся Україна лівандос, на жаль. Дуже шкода, але факт. Всі фірми зареєстровані в офшорах. Всі до одної. Всі фірми е, оформлюють не по вашій купчі, яку ви купили, а по своїй, по своєму інвойсу, який вони там передають вам по імейлу. І по-іншому не буває. Тут нічого дивного. От. Ну, така ситуація. А я знаходжусь на своїй стоянці. Це Hech Automobile GmbH, фірма мого сина. І тут є багато автомобілів, які постійно приїжджають, нові продаються, інші приїжджають. От з цієї стоянки вже виїхало двадцять вісім автомобілів для Збройних сил України у вигляді допомоги. Ніхто на ті машини не скидався, абсолютно за свої кошти. Hech Automobile GmbH фірма купувала ці машини, відправляла ці машини до України, підготовлювала їх там, ремонтувала і відправляла, і відправляла до Збройних сил України. От, до, ну, не, не загально до Збройних. Якщо хтось з вас хоче допомогти, то, маючи досвід, скажу вам, краще допомагайте людям, котрих ви безпосередньо знаєте. Тому що Коли в загальному для З С У, то потім може хтось вашу машину продавати і робити ще бізнес на їй. Тому краще так. Взагалі краще навіть розмитнити машину, щоб до неї не мав діла ніякий комбат, який може визначити, де вона більш треба потім. Там не вашому чоловіку, а десь от там треба більш ніж там. Пошлем туди, куди вона більш треба. Щоб так не було, то. Ну так у нас все воно робиться, на жаль. От. Але ж війна не закінчується, треба, треба щось робити, треба тому допомагати. Тому не забувайте за Збройні сили. Хто не має на машину, може скинутися двадцять-тридцять чоловік. Е, може чимось допомогти. Старлінки на сьогодні подешевшили. триста євро всього коштує Starlink. Вже коштували по шістсот, вдвоє дешевше. Коротше кажучи, слава Збройним силам, слава воїнам Збройних сил України і слава Україні! На все добре, до побачення, до наступних відео. Підписуйтесь, машини буду показувати регулярно, як будуть підходити нові.